Є? Добрий ранок, добрий ранок, шановні колеги. Е, Вітаю всіх, хто нас приєднався і бачить, дивиться нас. Починаємо засідання комісії е, з питань проведення конкурсного відбору юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів. Е, Сьогодні у нас е, чотири члени комісії тут присутні, і м, е, член комісії пані Алекса, пані Наталія захворіла, але вона на онлайн зв'язку. Дякуємо, що, незважаючи на те, що хворієте, все ж таки приєднались, і ми маємо можливість провести засідання комісії. Е, Колеги, пропоную, у нас є е, кворум, можемо починати. Я пропоную затвердити порядок денний. Він складається з дев'ятнадцяти питань. А, наскільки я знаю, роздруковані, роздруковані всі матеріали у вас вже є, па- пані Наталія, да?
Так, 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 є. Ага.
Тоді ставлю на голосування порядок денний, який розданий був заздалегідь. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Порядок денний затверджено. Переходимо до <clears throat> розгляду наступного питання. Е, На засіданні комісії двадцять восьмого, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року розпочато проведення конкурсу з відбору на конкурсних засадах юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів, а саме деревина, тобто матеріали круглі, порода сосна в кількості тисяча дев'яносто три колоди об'ємом чотириста сімдесят один е, кубічних е, метрів.
Запрошую до слова секретаря комісії пані Анну Костюченко. Прошу, будь ласка.
Дякую. Станом на кінцевий строк прийняття документів, а це дванадцяте вересня двадцять четвертого року, подано зая-, одну заяву про участь, а саме від учасника приватного підприємства «Тендер онлайн», який отримано комісію тридцятого серпня двадцять четвертого року об десятій годині сорок одній хвилині.
Є всі документи і можемо за- затверджувати, да? Тоді <clears throat> хочу поставити, ставлю на голосування е, затвердити розгляд поданих учасникам конкурсу документів та наявну щодо учасників інформації про відповідність кваліфікаційним критеріям. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Е, Пані Анна, прошу.
Так, з питання третього також документи учасника відповідають цим критеріям.
Тобто не, немає потреби уточнювати.
Потреби уточнювати немає.
Ставлю на голосування не уточнювати е, інформацію у е, учасника. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Е, виношу на наступне, хочу винести на голосування прийняття рішення про допуск до участі в конкурсі учасника приватного підприємства «Тендер онлайн». Хто за? Проти, утримався. Дякую. Так, наступне. Голосуємо про проведення індивідуального голосування. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Давайте будемо проведення індивідуального оцінювання. Так. Два, а які з них?
Деревина там буде.
Деревина. Так, ставлю на голосування почергово озвучити е, виставлений кожним членом комісії за кожним кваліфікаційним критерієм щодо учасника конкурсу. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Так. <clears throat> Приватне підприємство «Тендер онлайн». Руслана Михайловна Велем. Всі три критерії три.
Е, Анна Косюченко, всі три критерії три. Станіслав Петров, всі три критерії три. Катамадзе, всі три критерії три. Е, пані Наталя, прошу.
Всі три е, критерії три.
Дякую. Так. Значить, у нас є один учасник і загальна сума балів, получається, сорок п'ять, так? Так. Так. Тоді ставлю на... Так, з вашого дозволу я все ж таки зачитаю. Е, яке рішення будемо голосувати? Про рішення е, про визначення при- приватного підприємства «Тендер онлайн» переможцем конкурсу юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів для реалізації організації реалізації арештованих активів на електронних торгах та здійснення заходів, необхідних для реалізації активів, а саме деревина, лесоматеріали круглі, породи сосна в кількості тисячі дев'яносто три колоди об'ємом чотириста сімдесят кубічних метрів. На підставі ухвали слідчого судді Луцького міськрайонного суду Волинської області від нуль другого нуль сьомого двадцять четвертого року у справі номер сто шістдесят один дроб десять дев'ятсот вісім дроб двадцять чотири. Хто за? Проти? Утримався? Е, вітаю переможця, приватне підприємство «Тендер онлайн» з перемогою і бажаю успішної реалізації цього лоту. Переходимо на, до наступного е, питання порядку денного. На засіданні комісії двадцять дев'ятого серпня двадцять четвертого року розпочато проведення конкурсу з відбору на конкурсних засадах юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів, а саме триста сорок дві цілих п'ять десятих тонн зерна кукурудзи третього класу, кормові потреби врожаю дві тисячі двадцятого року. До слова запрошую секретаря комісії пані Анну Косюченко.
Також станом на кінцевий строк е, прийняття документів отримано заяву від одного учасника приватного підприємства «Тендер онлайн», яке отримано комісією третього вересня двадцять четвертого року об один- об тринадцятій годині двадцять хвилин.
Дякую. Ставлю на голосування затвердити розгляд поданих документів е, конкурсу приватним підприємством «Тендер онлайн». Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Е, пані Анно, чи є, е, чи є Потреба, що уточнити інформацію?
Немає. Документи також відповідають.
Все, тоді ставлю на голосування не уточнювати е, додаткові документи, інформацію. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Е, ставлю на голосування про допуск до участі в конкурсі учасника приватного підприємства «Тендер онлайн». Хто за, проти, утримався. Тендер онлайн допускається до участі. Ставлю на голосування провести індивідуальне оцінювання. Хто за, проти, утримався. Дякую, прошу, колеги. Дякую. Почнемо з пані Наталі. Пані Наталя, ваші оцінки.
Е, Три. Всі критерії три, три.
Дякую. Анна Костюченко, всі три критерії три. Станіслав Петров, всі три критерії три. Руслан Оленов, всі три критерії три. Катамадзе, всі три критерії три. Ем, так. У нас був один учасник. І знову зачитаю, яке рішення будемо приймати про визначення приватного підприємства «Тендер онлайн» переможцем конкурсу юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів для організації реалізації арештованих активів на електронних торгах та здійснення заходів, необхідних для реалізації активів, а саме триста сорок дві тисячі п'ятсот кілограмів зерна кукурудзи третього класу кормової потреби врожаю дві тисячі двадцятого року на підставі ухвали слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від двадцять першого нуль третього двадцять четвертого року у справі номер сімсот п'ятдесят сім дроб тринадцять нуль нуль два дроб двадцять чотири К. Хто за? Проти, утримався. Вітаю приватне підприємство «Тендер онлайн», переможців в цьому, як переможця цього лоту, і бажаю успішної реалізації лоту. Йдемо далі, колеги. Наше наступне шістнадцяте, да, питання порядку денного.
Угу, так, так.
Е, Ви пам'ятаєте, що на засіданні комісії було оголошено відбір на конкурсних засадах юридичних осіб, які будуть здійснювати реалізацію арештованих активів за такими активами. Перше. Повітряне судно Ан два, ухвала слідчого судді Сосницького районного суду міста Черкаси від нуль четвертого нуль шостого двадцять четвертого року у справі сімсот дванадцять дроб шістдесят сім сорок два дроб двадцять чотири, наказ АРМА від нуль другого нуль восьмого двадцять четвертого року номер двісті вісімдесят один. Друге. Посіви соняшнику загальною площею дев'ятнадцять гектарів. Ухвала слідчого судді Кадмівського районного суду Полтавської області від нуль третього нуль першого двадцять четвертого року у справі номер п'ятсот тридцять один дроб двадцять чотири шістдесят чотири дроб двадцять три, наказ АРМА від тринадцятого нуль другого двадцять четвертого року номер шістдесят сім. Третє. Посіви кукурудзи площею три цілих двадцять шість сотих гектара. Ухвала слідчого судді Пирятинського районного суду Полтавської області від сімнадцятого десятого двадцять третього року у справі номер п'ятсот сорок чотири дроб двадцять чотири шістдесят п'ять дроб двадцять три, наказ АРМА від тринадцятого нуль третього двадцять четвертого року номер сто вісім. І четвер-, четверте. Посіви е, кукурудзи врожаю двадцять третього року на земельній ділянці комунальної власності площею двадцять три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гектарів ухвали слідчого судді Недригайлівського районного суду Сумської області від двадцять сьомого нуль третього двадцять четвертого року у справі номер п'ятсот вісімдесят два дроб десять тридцять вісім дроб двадцять три, наказ АРМА від сімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року номер двісті одинадцять. Зерно пшениці, пшениця нестандартна дві тисячі десятого року в кількості чотириста сімдесят сім тисяч дев'ятсот дев'яносто три кілограма. Ухвала слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від нуль першого нуль дев'ятого двадцять другого року у справі номер сімсот п'ятдесят сім дроб двадцять два шістсот шістдесят п'ять дроб двадцять два К, наказ АРМА від нуль восьмого нуль п'ятого двадцять четвертого року номер сто дев'яносто дев'ять і товаро-матеріальні цінності, які навантажені в залізничні вагони з папером і картоном, гідроксидом натрію, піском кварцевим та брикетами залізної руди. Ухвала слідчого судді Октябрського районного суду міста Полтави від двадцять восьмого дванадцятого двадцять другого року у справі номер п'ятсот п'ятдесят чотири дроб двадцять шість десять дроб двадцять два, наказ АРМА від нуль другого нуль четвертого двадцять четвертого року номер сто п'ятдесят три.
Прошу секретаря комісії проінформувати членів комісії про стан справ.
Також не отримано вчергове деякі активи, не отримано заяву про участь, тому ми повинні прийняти рішення про повторне оголошення конкурсу та визнання конкурсу таким, що не відбувся.
Ну, на, якщо я не помиляюсь, це вже третє чи четверте.
Та вже більше. Повітряне судно тільки друге, бо ми його оголосили минулого
Да, а все решта вже. Тобто ми так без кін-, без кінця можемо оголошувати, переоголошувати, да?
зобов'язання.
Добре. Е, е, значить, згідно з пунктом тридцять два порядку відбору на конкурсних засадах юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів, затверджено постановою Кабінету міністрів України від нуль дев'ятого нуль восьмого дві тисячі сімнадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят вісім зі змінами, е, оголошуємо нове проведення повторного конкурсу. Е, тоді ставлю на голосування, що визнати таким, що не відбувся цей конкурс, і ставимо на повторне голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Так. Е, відповідно до наказів АРМА від одинадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року номер чотириста та вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року чотириста одинадцять про проведення конкурсу з відбору на конкурсних засадах юридичні особи, які будуть здійснювати реалізацію арештованих активів, доручено комісії здійснити заходи щодо проведення конкурсного відбору юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів, відповідно до вимог встановленого порядку. Передані в управління АРМА наступні активи для реалізації. Перше. Азофоск, нітроамофоска марки Ен Пі Ка, Ем О Пі п'ятнадцять п'ятнадцять п'ятнадцять, загальна кількість, які складає двісті сімдесят дві бікбери, загальною вагою брутто сто тридцять шість тисяч триста вісімдесят кілограмів. Ухвала слідчого судді Київського районного суду міста Одеса від одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року у справі номер дев'ятсот сорок сім дроб дев'ятсот дев'яносто один вісім дроб двадцять три.
Друге. Посів рослини соняш- соняшника, які розташовані на земельній ділянці з кадастровим номером нуль п'ять двадцять три нуль вісім вісімдесят вісім нуль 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 два нуль нуль один нуль шість п'ятдесят чотири загальною площею тридцять дев'ять гектарів. Ухвала Немирівського районного суду міста Вінницької області е, від двадцять першого серпня двадцять четвертого року у справі номер дев'ятсот тридцять дроб двадцять чотири дев'яносто три дроб двадцять три. Е, Кінцевою датою прийняття документів для участі в конкурсі є четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, а оголошення результатів конкурсу десятого жовтня двадцять четвертого року. Ставлю на голосування затвердити оголошення про проведення конкурсу. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Е, Наступне, е, наступне питання порядку денного. Е, Ставлю на голосування затвердити оприлюднення оголошення про проведення конкурсу конкурсного відбору юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. І останнє питання, шановні колеги, різне. Чи є якісь пропозиції додаткові до порядку денного, щось додати, або зауваження до, до, до засідання комісії?
Ні. Ні.
Немає.
Добре, тоді е, закриваємо сьогоднішнє засідання комісії. Хочу подякувати за активну роботу. Ще раз вітаю переможця і е, в двох лотах бажаю успішної роботи. Всім нам бажаю миру і плідної роботи. Дякую.
Дякую, бережіть себе.